Вітаю вас, панство! Сьогодні ми проговоримо про фільм «20 днів в Маріуполі» і чому я не раджу дивитися його українцям. Скажу чесно, я навіть сам не дивився цей фільм, тому що це для мене і для більшості українців, котрі переживають за Україну, це великий біль. Це не художній фільм, це документальний фільм про біль українців на початку війни. Все, що вони переживали в окупованих містах, де йшли бойові дії. Чому для більшості українців, котрі зараз живуть в Україні, не варто дивитись цей фільм? Просто цей фільм всполохне ті відчуття, коли ти лягав спати і не знав, прокинешся ти на ранок чи ні. Буде чи твоє місто завтра в окупації, чи почнуться бойові дії, чи просто приїдуть за тобою вночі і відвезуть на підвал. І скажу так, пройшло 2 роки, але все це ми можемо переживати знову і знову. Кожен день прилітають в наші будинки ракети. І я вважаю, що ми можемо подивитись цей фільм, ну, я не бачу в цьому сенсу. Раджу подивитись цей фільм, мабуть, тим, хто з перших днів знаходиться за кордоном. Раджу фільм подивитися, хто не був в Україні, але живе в еміграції давно, щоб розуміти те, що відбувається, що ми відчуваємо тут. Також раджу всім, у кого є знайомі, котрі іноземці, наполегливо просити їх подивитись цей фільм, щоб вони розуміли, що відбувається в нас в країні. Не тоді, а навіть зараз пояснювати їм, що зараз таке ж саме відбувається тут. Я вважаю, що, можливо, колись ми зможемо подивитися цей фільм, показати його нашим нащадкам, розповісти про ті страшні часи, котрі ми пережили з вами. Но не зараз. Зараз і так вистачає у нас стресу і болі, з котрим ми переживаємо кожен день. Тому я раджу, тримаємось краще разом, підтримуємо один одного, не падаємо духом, все буде Україна. Слава Україні!